Це я, каже Ісус, не лякайтеся. Євангеліє нам розказує, що як апостоли плили в човні серед розбурханого моря, мали великий страх і непевність, бо не досить того, що й море хвилювалося, і тут бачать, хтось іде по воді. Ну і перше враження, якийсь привид. Бо коли людина бачить щось невідоме, її це лякає. Так як нас лякає смерть, бо це є щось невідоме, і тому це людину лякає. Чому людину лякає темрява? Бо людина, що таке темрява? Ти не знаєш, що там є. І коли вони побачили на морі силует, каже, вроді чоловік іде. Ну як по морю йде? І вони кажуть, слухай, то йде Ісус, подивися по його, як він виглядає, як він одітий. І Ісус каже, не лякайтеся, це я. І зверніть увагу, що коли Христос приходить на поміч, коли вони побачили у самій тій ситуації, коли була найбільша проблема, найбільша загроза. Ви знаєте, і в нашому житті Господь до нас приходить іменно в той час, коли ситуація так складається, що, здавалося би, все пішло нам не по плану. І ми тоді розгублені, не знаємо, що робити, не знаємо, куди звертатися. І Господь кожному із нас каже, не бійтеся, це я, я біля вас. Як би ви себе самотньо не почували, як би ви себе не почували киненими або серед розбурханого моря, бо в нас у житті також стаються різні ситуації нашого життя, як в тому розбурханому морі. Ти не знаєш, що буде далі, чи перекинеться той човен, чи ні, чи він напориться на якусь скалу, чи на щось інше. Ти не знаєш, бо це є розбурхане море. І тебе кидає вправо, вліво, і не завжди можна тим управляти човном, бо вітер куди хоче, туди тебе несе. Так буває часом і в нашому щоденному житті, коли ми у тому розбурханому морі щоденного життя попадаємо в складні ситуації, і тоді вже так як вітер несе той човен, так і нас несе по тій долі, в тій ситуації, в якій ми склалися. І Господь іменно в цей час, щоб ви знали, біля нас. Ми його часом не розпізнаємо, бо Він до нас може приходити в різних ситуаціях.
Але Господь завжди каже, не бійся, це я. Я вирішу твої питання і твої страхи, і твої проблеми заберу. І як Господь сказав до моря, заспокійся. І воно заспокоїлося. Так і ми маємо і своє внутрішнє море, розбурхане наших пристрастей, наших емоцій, наших різних тих ситуацій, думок, які в нашому внутрі вирують, як ото море. А серед всього того моря посередині плаває наше я. Моя особистість плаває в моєму внутрішньому морі моєї душі. І воно часом закидає нас вправо, вліво, не пойми куди, та як шторм. І Господь Бог прийшов до нас, каже, щоб дати нам мир. Так до учнів прийшов, каже, мир вам. Щоб ми мали мир всередині. Як починається служба Божа? Мирної єктенії. В мирі Господеві помолімося. За мир з висоти, за спасіння душ наших. За мир всього світу. Мир – це є перший отой крок до Бога, який ми маємо нести в собі першим ділом. Всередині своєї душі, щоб був мир, щоб настав отой спокій, а той мир може зробити тільки Господь Бог. Так, як на тому розбурханому морі. Пам'ятаєте, як плили учні у човні з Ісусом, море розбурхалося, а Він спить. Я часом думаю, ну як так може бути? Ну як море, ну як він спить. Бо тому що Христос нам показує, що не бійтеся. Який час спати? Спіть. Є час бодрствувати, бодрствуйте. Але учні наскільки були впевнені, що всі ситуації в житті вирішує Ісус Христос. Бо що би там не було з ними, вони все до Ісуса. Господи, що нам робити? А тут, я собі думаю, пленуть вони в човні. Хто то був? Рибаки. Люди, які постійно в море. Вони що, перший раз бачать бурю? Але вони наскільки вже були навколо Ісуса і розуміли, що Він дає спокій. Учителю тонемо, учителю пропадаємо. І що Господь Бог каже? Де ваша віра? Встав і каже, затихніть. І тиша така настала, що аж самі апостоли здивувалися. Бо тому що це ті хлопці, які знають, що таке море. Це ті хлопці, які розуміють, що таке море.
І щоб так настала одноразово тиша, вони також розуміли, що це не просто так. І тоді разом з тою тишею настала тиша в їхніх душах. Наступив мир. І тому у цім випадку, коли Христос йшов по морю, вже не був у човні, а це другий випадок, коли він вже йшов по морю і прийшов до них. І він каже: не бійтеся, це я. Чи ви забули, як я море втихомирював? Чи ви забули, як я людей хлібом годував? 5000 народу. Чи ви забули, як я калік ставив на ноги? Ми часом, коли стаються ситуації в нашому житті складні, ми також все забуваємо. Ми забуваємо, що ми християни, ми забуваємо, що нам треба згадувати в першу чергу про Бога, який завжди біля нас. А особливо у самих складних ситуаціях нашого життя. У кожній бурі, у кожній біді і всіх труднощах до нас приходить Христос і промовляє: не бійтеся. Я вам кажу так само, кожному із вас, не бійтеся. Він біля нас. Христос завжди біля нас. І коло Нього має наступати спокій, який ми маємо брати в себе і нести до людей. І так само давати людям впевненість із словами «Не бійтеся». Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.